Минає 2022 рік. В історії панютинської освіти це новий ювілейний рік. 150 років тому, в 1872 році, згідно церковних архівних документів, в селищі почала працювати церковно-приходська школа. В 1876 році її було реформовано в земську початкову школу. Розташована ця школа була в цьому приміщенні поряд з храмом. Після 1917 року в цьому будинку був селищний клуб. В 1907 році школа переїхала в нове приміщення. Зараз в цій будівлі знаходиться Панютинський старостат. В 1907 рік учитель Агафонов проводить урок математики. А це урок німецької мови, який проводить дружина вчителя Агафонова, теж вчителька Панютинської школи. На фото 4 клас Панютинської школи, 1929 рік. А тут 7 А клас, випускний, Панютини, 1933 рік. Вчителі і учні на природі під час травневих свят, 1934 рік. 5 В клас з класним керівником, 1934 рік. Учні 8 класу під час екскурсії, 1937 рік. Шостий клас, травень 1941 року. В центрі учитель Панютинської школи в 1937-1939 роках, директор школи Кунецький Федір Ілліч. Через 3 місяці Федір Ілліч за мужність і героїзм в боротьбі з нацистськими загарбниками буде нагороджений орденом Червоної зірки і загине під час переправи через Дніпро. Панютинська школа після відбудови, 1946 рік. Перший дзвоник, 1 вересня 1945 року. 1949 рік. Вчителька Зоя Пилипівна Лісова проводить з вчителями політичні заняття. Вчителі Панютинської школи, 1950 рік.
Сьомий клас, 1954 рік. 1955 рік. В селищі відкрито нову триповерхову будівлю школи. Зараз це старий або перший корпус Панютинського ліцею. Останній дзвоник. Учениця отримує похвального листа за відмінне навчання. 1956 рік. Делегація Чехословаччини в Панютинській школі. Червень 1956 року. 1957 рік. Перший клас. Вчителька Перепелиця. Останній дзвоник. Кінець 60-х років ХХ століття. 1960 рік. Учні 4 класу зі своєю вчителькою Дорою Пилипівною Лісовою і піонервожатою Найпак. Випускники Панютинської школи. Прощання з дитинством. 1977 рік.